Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Заняття на тему «Звідки хліб прийшов?». Метою заняття є активізація словникового запасу за лексичною темою хліб, збагачення словникового запасу за темою професії, також розвиток граматичного ладу мовлення, вміння узгоджувати іменники з прикметниками у роді. Також виховувати бережливе та поважне ставлення до хліба. Доброго ранку! Сьогодні темою нашого заняття буде «Звідки хліб прийшов?». Для початку я загадаю вам загадку. Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Так, це колосок. А з колоска збирають зернятко, з якого роблять борошно, а потім роблять хліб. Давайте з вами пригадаємо хліб та хлібні вироби. Батон, булка, рогалик, бублик, каравай. Все це разом ми назвемо хлібні вироби. А давайте з вами пригадаємо, як до нас потрапляє хліб і які професії в цьому нам допомагають. Дивіться, трактор оре поле, щоб засіяти зерно. Хто працює на тракторі? Тракторист. Повторимо. Тракторист. Він працює на тракторі та оре поле, щоб засіяти потім зерно. Дивіться далі. Це комбайн, який збирає зерно, а на комбайні працює комбайнер. Повторимо. Комбайнер. Комбайнер працює на комбайні. Добре.
Ще є люди, які працюють в полі. Ці люди називаються хлібороби. Повторимо: хлібороби. Ще раз: хлібороби. Людина, яка замішує тісто, пече хліб, називається пекар. Повторимо: пекар. Молодці. Давайте ще раз повторимо професії, які допомагають хлібу прийти до нас до столу. Хто працює на тракторі? Тракторист. Як називаються люди, які працюють в полі? Хлібороби. Молодці. А як називається людина, яка працює на комбайні? Комбайнер. Молодці. А як називається людина, яка замішує та пече хліб? Пекар. Вірно, пекар. Ось ми з вами і дізналися, яка велика кількість людей приймає участь, щоб до нас потрапив хліб. А тепер давайте з вами пригадаємо нашу пальчикову гру. Печемо, печемо хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, тобі дрова робити, тобі піч топити, а тобі воду носити, а найменшому підмітати. Молодці! А тепер пропоную пограти в гру «Підбери слово». Для цього нам потрібно відповідати на питання який, яка, яке або які. Почнемо. Це хліб. Хліб який? Так, хліб смачний, корисний, м'який, золотий, ароматний. Отже, хліб який?
Молодці. Далі. Булка. Булка яка? Вона смачна, солодка, ароматна, м'яка. Повтори. Булка яка? Молодці. Далі. Рогалик який? Він солодкий, ароматний, м'який, смачний. Повторіть, рогалик який? Дуже добре. Це бублик. Бублик який? Бублик круглий, смачний, солодкий, м'який, ароматний. Повторіть, бублик який? Молодці. Чудово! Ми з вами сьогодні знову говорили про хліб та хлібні вироби. Ми з вами ще раз повторили, звідки прийшов хліб. Які професії беруть участь у приготуванні хліба? Так, тракторист, комбайнер, хлібороб, пекар. Молодці! Ми з вами запам'ятали, як багато людей працюють, щоб до нас до столу потрапив хліб. Тому хліб треба берегти. В нього вкладено багато зусиль. Ще ми з вами підібрали слова. Який хліб, яка булочка, який бублик, який рогалик. Я вами дуже пишаюсь, ви дуже працьовиті. І я сподіваюсь, що вам сьогодні було цікаво. До побачення!